Хто це до нас завітав? Ви впізнали цю бабусю? Це бабуся Федора. Чому вона така сумна? Яке лихо її спіткало? Послухайте уривок з казки Корнія Чуковського «Федорине горе». Скаче сито по полях, а корита по лугах. Ось за чайником мітла вздовж по вулиці пішла, а за ними слідом з двору баба гониться Федора. Ой-ой-ой, побий вас град, поверніться всі назад. Від бабусі Федори утік увесь посуд. А що таке посуд? Давайте з вами пограємо у гру, яка називається «Обери посуд». Вам потрібно серед різних предметів обрати предмети посуду. Поміркуйте, чому від бабусі втік посуд? Як можна його повернути? Можливо, наздогнати посуд і привести його назад? Або запросити посуд помитися? Чи може запропонувати чисті шафи і зручні полиці? Пограємо ще в таку гру, яка називається «Доповни речення». Я буду казати речення, а ви його закінчувати. Посуд, у якому вариться їжа, називається кастрюля. Пристрій, за допомогою якого їдять борщ або суп, називається ложка. Куди можна покласти хліб для зберігання? У хлібницю. Сіль насипають у сільничку. Кип'ятять воду для чаю у чайнику. Пропоную ще пограти у таку гру, яка називається «Що для чого?». Потрібно подивитися на картинки з посудом та розподілити його за призначенням на такий чайний, кухонний, столовий.
А зараз виконаємо мовленнєву вправу, у якій потрібно знайти спільний звук. Для цього потрібно назвати та об'єднати у групи предмети посуду, назви якого починаються на один звук. На звук С починається сільничка, сковорідка, сито. На звук К починається каструля, ківш. На звук Ч починається чашка, чайник. Скажемо до побачення бабусі Федорі і дамо їй декілька порад стосовно догляду за посудом. Зробіть це самостійно. Ви обов'язково впораєтесь з цим завданням. Ви в мене такі розумні. До зустрічі на наступному занятті.